Початок моєї кар'єри в університеті дві тисячі двадцять другого року. Це пов'язано з ковідними роками і пов'язано з війною. До цього часу я працювала в медичному університеті національному у секції роботи з іноземними громадянами. Через ковід відбувся відтік іноземних громадян, і я змушена була шукати роботу, тому що потенційно розуміла, що мені потрібне нове місце. І я написала резюме на початку війни. Далі трошечки було, ну, скажімо, незрозуміло ситуація, але коли я, мене запросили на співбесіду, я її пройшла, і вже ось закінчується другий рік, коли я працюю в нашому закладі. Ось так. Студентам сьогодні я би порекомендувала е, бути більш змістовними, аніж дбати про формальність. Так само я би хотіла, щоб діти наші мали менше стресів і негативних емоцій. І ще хотіла би, щоб вони були більш мотивованими, ставили собі цілі і йшли до мети з розумінням того, що вони хочуть. Думаю, що ні. Я е, думаю, що я на своєму місці. Хоча в дитинстві хотілося е, бути іншою е, спеціалісткою, скажімо так, за фахом. Я люблю, е, і мені вдається навчати, так мені здається. Е, я е, добре орієнтуюся в галузі. І е, ні, зараз ні, я би, мабуть, викладала і вчителювала надалі. До вибору фаху спричинили три людини. Я, якщо можна, я їх назву. Тобто це одна, це вчителі української мови. Першою була сучасна вчителька, вона зараз теж ще працює, яка працювала з моєю мамою в закладі, одному закладі технічної освіти. Вона познайомила мене з українською мовою. Потім я перейшла в школу на той час лабораторію, сучасний ліцей імені Гурика, де у мене була прекрасна класна керівничка, фахівчиня Ольга Степанівна Лаборєва. І вона привила нам усім, багатьом, оскільки з нашого класу спеціалізованого гуманітарного дуже багато стало філологами. Курйозні випадки зі мною не особливо траплялися, але спогади з дитинства пов'язані у мене з Дністровським каньйоном, з річкою.
Я її часто перепливала, я про, пробула, пробувала на ній все, все літо. І е, один курйозний випадок, коли я з батьком і своїм молодшим братом потрапила в грозу і в такий легенький дністровський шторм. Мама дуже сильно переживала, оскільки ми змушені залишитися були на іншому березі, але коли гроза закінчилася, все було гаразд. Хоча тато отримав дуже багато негативних емоцій від батьків. Останнє, що я, що я читала, це зазвичай сучасна українська література. Е, останнє, от я дочитую, зараз це Іларіона Павлюка, е, велику книжку, великий роман, який називається «Танець недоумка». Кілька сторінок мені залишилося, надзвичайно захоплива книжка з розряду фантастики, футуристична. Також я читала його книжку всім відому, бачу, вам подобається «Пітьма». І так само зараз в контексті своєї професії, викладання в коледжі, я повторюю, перечитую класику. І зовсім по-інакшому я сприймаю класичну літературу, особливо програмну літературу. Тому всім би радила з позиції навіть сучасного, сучасного, зокрема повномасштабного вторгнення, перечитати дуже багато класичних творів. Ну, наприклад, той же самий Марко Черемшина, в якого є цілий блок «Село у війні», дуже багато новел таких, які ми спочатку, коли навчалися в університеті, сприймали зовсім по-інакшому, а зараз це начебто проходить крізь нас. Так само роман у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай». Там є надзвичайно багато класних цитат. Так, навіть козаки, які говорили, Іскра говорить, що нам було потрібно на війні, мечі, знамена і її пісні. Це є дуже символічно. Хотілося би також, щоб студенти і дорослі, так само і ми, знайомилися багато-багато-багато з сучасними письменниками. Так, рекомендую Сергія Жадана. Так само хотіла би, щоб познайомилися з поезією Катерини Бабкіної. Надзвичайно чутлива, позитивна поетеса, поетка. І ось ось таке хотілося би. Я не знаю, чи я вже наважуся. У мене такий є легенький страх, який пов'язується з водою і стрибками головою у воду. Тобто я жодного разу, незважаючи на те, що я добре плаваю і займалася плаванням, не стрибнула в воду головою вниз, не знаю, як навіть це сказати українською мовою. Думаю, що вже це не, не повторю, але, можливо, зважуся на це. Так, зважуся на це. Це таке, це не божевільний вчинок, але це свого роду, можливо, якась спроба перебороти якісь страхи, який мене супроводжує, мабуть, з дитинства.
Можливо, так гучно, як це визначає психологи, фобія, так, я би не сказала, але у мене є справді страх, пов'язаний з висотою, але ця висота повинна, цей страх висоти повинен обов'язково підсилюватися тим, що внизу повинна бути вода. Ось ось таке поєднання свого роду гідрофобії, так, і страху висоти у мене є. Університет міняється. І особисто для мене, оскільки я працюю тільки другий рік тут, і я маю з чим порівняти, я дуже позитивно ставлюся до місця, в якому я викладаю, в якому я працюю. Це справді так. Звісно, що є окремі моменти, які би я удосконалила, які би мені особисто не подобалися, але в нас всі це знають, проводяться ось ці анонімні опитування викладачів в кінці року. Там, в принципі, можна написати все, що вважаєш, ну, не вважаєш за потрібне, а все те, що би покращило навчальний процес, скажімо, чи умови нашої праці, чи умови викладання. Тому я завжди беру участь в цьому анкетуванні, пишу правду, так? І е, я бачу, що незважаючи на те, що я працюю недовго, ну, беруться до уваги зауваги. Вибачте за тавтологію, так? Береться до уваги те, що пишуть викладачі. Я е, максималістка, і тому е, це є така у мене особливість, мабуть, не тільки у мене, що коли я беруся за читання якоїсь книжки, я не можу відкласти її, наприклад, сьогодні я читаю сто сторінок, потім сто п'ятдесят, а я можу, я читаю до кінця. Тому деколи так трапляється, що я можу е, наскрізно через всю ніч е, перечитати книжку, ну хіба би я вже заснула, так, за книжкою. Е, Так само мені подобається працювати з квітами. З квітами. От в мене є така е, клумба, квітник такий перед будинком, і мені подобається е, ну, красу, крас, так, вдосконалюватися і робити красиве, скажімо. З рослинами я переключаюся з інтелектуальної праці, оскільки я дуже багато працюю головою, і це допомагає мені якось заспокоїтися і допомагає мені відійти від цих повсякденних стресів, проблем, і що потрібно зробити, що ще планую, що я не доробила. Тобто це мене заспокоює, начебто негативна енергія йде геть туди, в землю. Мабуть, те, що я добровільно повернулася за кордону і обрала, проживши п'ять років в Німеччині, офіційно маючи постійне місце проживання, я спокійно відмовилася від нього. В силу обставин ми з чоловіком вирішили це спільно, оскільки це потрібно для нашої сім'ї було.
Вигідно, скажімо. І я спокійно, через, через п'ять років, знаючи мову на доволі непоганому рівні, я повернулася в Україну і вже чотирнадцять років працюю в закладах вищої освіти в Україні. І абсолютно чесно вам скажу, не шкодую про те, що я зробила.